Що роблю, коли летять ракети? Наді Шодхана. Альтернативне дихання, щоб заспокоїтись. Так, це дійсно допомагає, тому використовуйте. Кладемо два пальці в зону третього ока. Один палець на праву або ліву частину носа. Притискаємо і починаємо дихати. Глибокий вдих, затримка повітря, через іншу частину носа видих. Вдих, затримка повітря, видих. Вдих, видих. Дихати варто животом, не легенями. 5, 10, 15 вдихів та видихів. Або 3-5 хвилин. І ви в нормі. Бажаю спокійного розуму.